Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно. Мы так и будем делать вид, что да нет, ну что, все нормально.
Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в Київській області. Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в Київській області. Це селище Мотижин. Воно було в окупації навесні минулого року. Тут стояла російська армія, відбувалися бої. І зараз я приїхав подивитися, що відбувається тут зараз, як проходить відновлення зруйнованих будівель. І от зараз позаду мене ви бачите місцеву школу. Вона дуже постраждала під час боїв. Вона була частково зруйнована, всередині була пожежа, частина будівлі вигоріла. І зараз ми приїхали подивитися, як проходить відновлення цієї школи. Забігаючи вперед, скажу, що допомагали волонтери, допомагали навіть японські організації, іноземні організації, виділяли кошти на відновлення. І зараз подивимося, що тут відбувається, і поговоримо також з директоркою школи про те, що зараз, як тут взагалі відбувається цей ремонт.
В основному у нас були буряти, які ходили по селу, розстрілювали людей, які ходили, забирали те, що можна було і не можна було забрати повністю. У нас були буряти. Наше село було в окупації повністю майже місяць. І в останній день, коли звільнялися, в нас сталося так, що в школу були приліт. І зараз ми знаходимося в тому зданні, де у нас була актова зала. Але це вже гарний такий стан, тому що тут взагалі було все чорне. У нас була зруйнована опалювальна система, у нас ми заміняли 60 вікон повністю ставили. Дуже довгий був цей період. Ми відновлювали наш повністю ліцей за допомогою волонтерів, «Будуємо Україну разом», консорціум жіночий нам допомагали дуже сильно. Дякуємо нашим учням, які зараз за кордоном, звідти, з Польщі нам і кошти присилали повністю, і все. І своїми силами, зрозуміло. Дещо допомагав районний відділ освіти, дещо департамент Київської допомагали. Ну, департамент це нам допомогли якраз із дверима, із вікнами, повністю це вони нам допомогли. Все було не то, вигоріло, все чорне було. Ми, коли повернулися після окупації, зрозуміло, хто виїжджав, той виїжджав. І ми ставали, батьки, ми, діти, ставали повністю, вимивали все. То ми і все. А потім вже волонтери з Фастова до нас ще приїжджали. Коридор був чорний, він просто був чорний. Якщо подивитись на фасаді, отак на фасаді, то чорне. Оце у нас була така вся школа. У нас тут згоріло Дуже багато інтерактивних комплексів, ті, які нам давала держава, коли в нас НУШ починався, все інше, то в нас воно згоріло повністю. І стільці, і інтерактивні комплекси. Дякуючи, будуємо Україну разом, ставали всі працювати, вони нас місяць жили тут в селі, і це вони нам допомогли відновити цю школу. Ніхто не вірив, що ми зможемо її відновити. Волонтери, да, це є така організація «Будуємо Україну разом». Молодіжна організація, вони приїжджали і відновлювали це повністю все. Це Польща допомагала, консорціум, це жіночий, ми з ними співпрацюємо повністю. Потім ще співпрацювали з японцями, вони нам допомагали з укриттям. Співпрацювали ми не тільки, у нас там новий комп'ютерний клас, новий, іменно новий класний комп'ютерний клас, вони теж нам допомагали відновити і подарували нам якраз нові комп'ютера. Там такі дітвора, як побачила, то були в шоці.
Таких і раніше не було, до війни, да?
Дошки, телевізори ми всі отримали ці нові. Це співпрацювала ліцей наш із фондом, який, ну, японський фонд, які нам допомагали повністю це все відновлювати. Багато комп'ютерів у нас тоді постраждали, техніка постраждала. Ми, ну, якщо там дивитися по документам, то майже на 200-300 тисяч просто ми списали все, тому що його не було, воно згоріло повністю. Тому допомагали нам все якраз відновленням. Ось ми вже вікна поставили, але почалося все звідси. Попадання в актову залу, це в нас на цей нижній поверх. І потім почалося займання, вибуховою хвилею повністю відкрило, ну, тобто відкрило все. Ця сторона школи нашої, то вона взагалі без вікон залишилася. Тут ми замінювали скрізь вікна, тому що вони вибуховими хвилями, плюс іще різними цими оружієм, вони були вибиті повністю. І почалося звідси, і так по всій школі. Відновилися трішечки. Я надіюся, що більш такого ніколи в житті не буде, нічого, не дай Бог, таке, що було. Багато дітей у нас виїхали, але багато дітей були і в окупаціях. Вони з батьками в погрібах сиділи, поки оце все було. Є діти, які виїхали за кордон, вони з нас навчаються на дистанційній формі, але вони зараз живуть за кордоном.
Бачите, як цікаво усе відбувається. Люди, які називали себе братнім народом, братньою країною, приїхали сюди, вбивали тут людей, грабували, знищили школу. Усе це без жодного сенсу, потім взяли і поїхали.
А японці, які взагалі живуть на іншому краю землі, вони приїхали і допомогли людям відновити школу. Хоча вони не мають жодного стосунку до цього селища, вони б могли не допомагати, але вони допомогли. Японці допомогли, а росіяни приїхали і все зруйнували. Це просто факт. От я просто розповідаю про те, що тут відбувалося. Але цей факт має стати добрим уроком усім нам і майбутнім поколінням, просто щоб усі ми не забували ніколи, хто є хто.
Доброе утро, дорогие. Хотя не знаю, какое оно доброе, слушайте. Что вы творите? Что вы выставляете фотографии, куда попало, как попало, что горит?
Ночью в российском Пскове случилась небольшая неприятность. Военный аэродром «Кресты», который расположен в этом городе, атаковали неизвестные беспилотники. В результате налета было уничтожено или повреждено несколько военно-транспортных самолетов Ил-76. Российская сторона признала, что было повреждено 4 самолета. Украинская сторона заявила, что 7. На видео, которое было снято на месте событий, видно, что, ну, по крайней мере, несколько самолетов Ил-76 полностью сгорели и не подлежат восстановлению.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском.
Но не так ярко горели российские самолеты, как российские пропагандисты в студиях. К примеру, Владимир Соловьев набросился на тех, кто выложил видео горящих самолетов и стал кричать, что выкладывать такие видео ни в коем случае нельзя, чтобы не радовать украинцев.
Что вы творите? Что вы выставляете фотографии, куда попало, как попало, что горит? Не выкладывайте, не давайте радости и улюлюканье подонкам, которые осуществили теракты на территории нашей страны. Осознайте уже, что идет война.
Ну, действительно, то, что в России не работает ПВО, то, что российские генералы проворонили и потеряли сразу несколько ценных самолетов, это ерунда. Соловьев же не может накинуться на Шойгу или на Герасимова и критиковать их. Поэтому он накидывается на тех, кто выложил фото. Самолеты потеряли, это пустяк, а вот фотки выложили. Ого-го, вот это вот самое главное, нельзя радовать украинцев. Это вообще самое страшное, что только может быть. Но тут, знаете, фотки хоть выкладывай, хоть не выкладывай, а самолеты-то уже не вернешь. Псков расположен достаточно далеко от украинской границы, почти 1000 километров. Поэтому особенно Z-патриотам обидно, что украинские беспилотники смогли беспрепятственно пролететь такое расстояние, их никто не сбил, и они поразили нужную цель. Поэтому, чтобы было не так обидно, российская пропаганда стала изобретать версию о том, что якобы беспилотники запускали вообще не из Украины, а откуда-то из стран Балтии. Знаете, вероломно запустили через границу и так вот подло с той стороны, откуда никто не ожидал. Именно эту версию сейчас стала разгонять пропаганда. Например, депутат Госдумы Олег Заявил, что Прибалтика подло совершила агрессию против России. Если выяснится, что их запускали из Прибалтики, это поменяет весь политический ландшафт, потому что это прямая агрессия.